Командна гра Move Ball чудово демонструє роботу проєктних команд. Вона як на долоні показує, як учасники взаємодіють один з одним, як вони приймають та передають задачі, який в них рівень комунікації. Командна гра Move Ball може бути яскравою розминкою перед блоком тренінгу, а може стати вправою з глибокими висновками про взаємодію між відділами та підрозділами. Для проведення гри розмістіть на підлозі номерки від 1 до 10, які будуть пунктами для переходу команди протягом вправи. Задача учасників буде за допомогою мувера, текстильного тримача, перекинути м'яч команді з пункту 1 до пункту 2, потім з пункту 2 до пункту 3 і так до 10 пункту, щоб м'яч не падав. Якщо м'ячик впаде, вправа починається спочатку. Об'єднайте учасників в пари або в команди по 3-4 людини, в залежності від чисельності вашої групи. Роздайте учасникам текстильні тримачі та м'ячі. Спочатку дайте команді 3 хвилини потренуватися, щоб усі спробували підкидати м'яч за допомогою мувера. Після того залиште один м'яч на всю команду і розпочніть вправу. У грі Move Ball під час ходу завдання можна прослідкувати, як учасники тренувалися під час перших 3 хвилин. Вони пробували підкидати м'яч на своєму мувері чи тренувались перекидати м'яч сусідній команді та відповідно ловити м'яч. Учасників більше цікавить влучно перекинути м'яч чи навпаки вправно його зловити. Як учасники взаємодіють тільки всередині своєї міні-групи чи з боковими міні-групами також. Ці спостереження дають можливість зробити влучні аналогії на підведеннях підсумків вправи та легко перейти до наступного етапу навчання чи стратегічної сесії. Гру Move Ball можна використовувати на стратегічних сесіях, на заходах для проєктних команд, на управлінських тренінгах, на комунікативних тренінгах, на тренінгах командотворення тощо.
Такий реквізит для командної взаємодії здатен підвищити продуктивність ваших заходів та стати родзинкою будь-якого тренінгу, фасилітації, стратегічної сесії та майстер-класу. Командні ігри ви можете придбати у нас на сайті wowtrening.com.